Вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Почались жнива. Змолотив я позавчора. Вчора сушив, половину зняв. Сьогодні, хоч і погоди нема, але відкрив. Вчора дощ був капітальний. Там воно сохраняв під навісиком, я заточив, але все одно забивало. От клейонка рано відкрив і так побігло. Вся вода забивало трохи. До чого я веду? Жнива почалися. Пора переходити до оранки. А плужок то ще не готовий. Ну таке тридцять соток оцей прицепчик. Я думаю, що непоганий результат. Вчора відрами туди в середні двері. Там засічки такі з дерева зроблені. Ну що ж, перейдемо до плужка. Побачили, що ж не, нічого я не знімав. Ці молотінки, те. Людина приїхала, змолотила де. Ну, ячмінь хороший. Перейдемо до плужка. Так, ось мій плужок. Лежить в неприглядному стані, звісно, але ремонтні роботи, що зробити? Чи що я хотів розказати? Купив я місяць назад текронові полиці. Ну і що? Ну, ну, полиці хороші, можна сказати, отлічні полиці. Кидає без проблем і не налипає сто процентів. Тільки що одна проблема з цими корпусами. Я не знаю, як в кого. Оце плуг Бомет, аля Бомет. Нема тут великої площі опори для цих полиць. От дивіться, я взяв цю стяжку, зараз цю зніму. Це я пробував. Зніму. Деформірував полиці. Деформірував полиці. І що ж, воно от поламає його, викинемо. От дивіться, що виходить. А? Леміх так, а полиця сама ушла сюди. Цією стороною сюди ушла. От дивіться, цей край. Нема опори взагалі. Беру рукою, о, що це за, що це за? А тут вийшла небажана щель. На тій, на тій, зараз я покажу, на тій взагалі було так міліметрів п'ять, мабуть, з кінця в кінець. Ну, правда, я його відкрутив, і ці болти можна подвинути. Трошки леміхом, трохи тим, воно так зникає. Цей отвір непотрібний зникає. Оце все, оця вся гадость буде ловитись сюди. Це проблемне. Тут треба Щоб тютелька в цю тютельку сходилося. Отут, щоб нічого не забізло. Ну що, я вирішив, от покажу зараз з цієї сторони. От, що яка тут площа упори? Оце, оце, оце місце шість сантиметрів чи сім може. Оце, оце тут тільки но тримається полиця. Оце, о, на цьому місці. Далі все, вже упори немає. Далі на, на стойки корпуса що воно? Тільки прилягає теж. Оце ще тут місце. Коротше, я привів невелику модернізацію. Тут воно, зараз я продовжу. Тут воно прилягало все, як я ставив нові полиці. Все гарненько, рівненько прилягало. Це воно десь сюди його надавило. Це після тридцяти соток. Правда, говоримо, що було тяжкі умови. Перей, полуцілина і тверда дуже. Оце воно так його деформірувало. Що ж таке, така експлуатація далі неможлива. Отут, де, бачите, як пішло. Даже о, ізгиб, який є. Отак. Я вирішив тут на цій стороні, тут була хужий стан. То я вирішив сюди на цей стан. Вон, бачите, леміх пристає хорошо, рівненько. Пішло, пішло. Тут полиця. Таку я приварив сюди п'явочку, п'ятку, щоб була упора для цього, для цього краю. Тут пустив профільну трубу, усилив кусинцями звідти і звідти, з тої сторони. А тут вийшло в мене на болт. На цей же профільну трубу, на цю же профільну трубу вийшло на болт. І вже вийшла упора. Дивіться, що ми, що в нас виходить. Що у нас виходить? Знизу два, вверху три, розкос чотири і п'ятка п'ять. От такий. Ну, ще плюс я доварив наральника такого на леміх наварив. Трошки з нахльостом. Як ви бачите, чуть-чуть як то перекриває. Чуть-чуть перекриває саму полицю, підтримує. Отака модернізація. Кажеться, новий плуг. Новий плуг. Покажу зараз ще з цієї сторони, як там болта. Не, не побачимо. От там от оцей болт. Новий плуг, нова полиця. Не виходить воно так, що поставив і все. І не заглядай, працюй. Обов'язково треба щось лізти і доробляти. Чи це воно, от бачите, тут на цьому видно дуже добре.
Ніякої тут упори жорсткості немає. Оце два на двох нижніх болтах воно тримається і все. О, що це оцього? Що це за комедії? О, береш рукою, воно, воно його поломить. Такі от стикнувся з такою проблемою. Не знаю, хто придбав уже. Пишіть пару слів, черканіть, як ви рішили. Це не проблема, але небажане доопрацювання. Хочеться, що купив, не без проблем експлуатувати. Ну, що ми бачимо? Трошки його по... ну, пошкрябало, то що. Пошкрябало, пошкрябало. О, за тридцять сотих отаку дало деформацію. Воно видно зразу. Тут нагнуло, пішло туди. Отут, отут теж десь на, надало цю, надавило. Оце вийшло тут ця щель не потрібна я. Отак. Писав я, Віталій сімдесят три виставляє теж свій. Він придбав теж текронові ці полиці. Правда, він от писав, що я не експлуатував. Чи не було в нього таких негараздів. От бачите, на цій поли видно теж таке чуть-чуть. О, як деформірувало. Тепер воно вже не дасться п'ятка сюди йому давити. Отаке сьогодні, отаке сьогодні відео. Зараз цю, цю, цю вчора ту сторону зробив. Воно ж гаряче, його треба, щоб воно хололо. Ще раз покажу, як воно там все забацано. Ось я не знаю, як буде деформірувати, то ще щось сюди підложу. Отаке. Отакий нара... п'ятка така. І такий нара... наральник приварений до леміха. Оце такі доопрацювання. Ну що ж, на цьому будемо. Я переходжу на цей перший корпус. Показав вам свої недоліки цього текрону. О, дивіться, ще раз показав. Беру рукою. О, і воно тут. А щоб йому тут не тут не гнутися, а щоб не задерти тут, о, запросто може задерти. Такий от трошки усилив. Думаю, буде працювати. А ви як думаєте, підскажете? Ну, на цьому все. Дякую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Уже, напевно, на оранці стерні. Бо треба сидерати вже сіяти. Ну, всього хорошого.